Бюстгальтер польського виробника AVA, напівм'яка чашечка, модель 2076. Дуже ніжний такий світло-світло-рожевий відтіночок, чашка із нижньої частини тонкого поролону. Він не додає об'єму, а навпаки підтримує добре великі розміри. Верхня чашка чашки прикрашена дуже ніжним і гарним мереживом з відділкою віки. Чашки глибокі у Ави і зручні для жінок з великими розмірами. Всередині чашки натуральна бавовняна тканина, глибока чашка, Т-образний крій, він дає круглу і гарну форму, також збирає груди ближче до центру. Пояс у Ави завжди такий тугенький, не дуже повномірний, і резиночки високої якості добре тримають бюстгальтер під грудьми. Два ряди гачків. Бретельки широкі, і чим більше розмір, тим ширше, дуже зручні. Ніжний, дуже жіночний відтіночок, напівм'яка чашка. До цього бюстгальтера в відеоогляду будуть труси Бразиліана. Вони виготовлені з поєднання гладкої шовковистої мікрофібри і ніжного напівпрозорого мережива. Обов'язково натуральна ластовиця, бавовняна тканинка і характерна трусам Бразиліана V-образна форма із мережива. А пояснична частина у трусів AVA, вони майже завжди виготовлені із гладкої шовковистої мікрофібри. Чудовий комплект, дуже ніжний і елегантний.
В інтернет-магазині BILIZNA.IN.UA ви знайдете жіночу білизну в великому асортименті від чашки А до G і К, пушап, м'яка та полум'яка чашка і інше. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок та ставте лайк, якщо цікаво і сподобалось, для більшого просування відео.